Вітаю вас! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині. Випуски яких ви можете дивитися у будь-який зручний для вас час на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас Богдан Коваль. Далі про таке. Волиняни вперше святкували храмовий празник українською. У Луцьку п'яний водій збив бабусю і втік. Новонародженого сина героя з Волині військові зустріли з оркестром. 29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність країни. Також сьогодні дев'ята річниця Іловайської трагедії. Цього дня 2014-го росіяни розстріляли колони українських бійців із важкого озброєння, незважаючи на домовленості про вихід наших військових з оточення гуманітарними коридорами.
Прозвучала фраза в радиостанцию: «Тяжелая техника ушла, остался только Донбасс». И вот как только прозвучала буква «С», начался массированный обстрел.
Но это было просто вывод колонны на убой.
Из танка прямое попадание в машину, а там люди были. А остаются только колеса и рама.
Очень много выстрелов, взрывались машины, как свечи.
Тоді у боях лише офіційно загинуло 368 військових, 429 отримали поранення, 300 потрапили в полон. Нині ж наші військові і далі продовжують виборювати незалежність для України. За даними Генштабу, ЗСУ мають успіхи у напрямку Вербового на півдні. Після просування вони закріплюються на позиціях. Є рух і на Бахмутському напрямку. Українські воїни знищили новітню російську радіолокаційну станцію «Приділ Є» вартістю 200 мільйонів доларів. Це мобільна берегова загоризонтна РЛС підвищеної таємності Збройних сил Росії. Вперше готовий комплекс презентували у червні цього року. Заявлений радіус виявлення кораблів – 400 кілометрів. Росія вранці обстріляла Куп'янськ на Харківщині. Є загиблий та поранений. З артилерії влучили у харчове підприємство. Там загинув охоронець. Також пошкоджено будинок, поранення отримав 67-річний чоловік. Також окупанти завдали 15 ударів по житлових кварталах Донеччини. Ракетами вони вдарили по Дружківці та Дорожньому Покровського району, а Торецьк обстріляли з градів та ураганів. Одна людина загинула, троє поранені. Пошкоджені десятки приватних і багатоквартирних житлових будинків. Також стало відомо, що у прикордонні Чернігівщини на міні підірвалося легкове авто. Загинули чоловік, працівник патрульної поліції, і його дружина. Двоє дітей госпіталізовані.
У Білорусі запланували проведення спільних навчань Організації договору про колективну безпеку у вересні. Україна не виключає провокацій і диверсій на кордоні, адже Росія може використати ці навчання як легітимне нарощування військ у Білорусі. Раніше вона вивела звідти усі свої війська та перекинула їх на Куп'янський і Лиманський напрямки. Загальнонаціональною хвилиною мовчання у Луцьку сьогодні вшанували світлу пам'ять героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань, а також мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
29 серпня – День пам'яті загиблих захисників України. День, коли ми згадуємо, віддаємо шану, думаємо про тих, хто віддав життя, щоб відстояти Україну, її державність, незалежність і соборність.
Сьогодні в Україні відзначається День пам'яті та територіальну цілісність України.
Вранці у центрі Луцька пам'ять полеглих військовослужбовців вшанували хвилиною мовчання.
Просимо вшанувати національною хвилиною мовчання.
Цей день пам'яті держава започаткувала в 2019 році, саме 29 серпня, бо з цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом в 2014 році. Тоді російське керівництво традиційно для себе порушило домовленості. Українських військових розстріляли, коли вони колонами проходили тим, що мало бути зеленим коридором. Їхній шлях пролягав через соняшникові поля, тому символом пам'ятного дня 29 серпня став соняшник.
360 українських воїнів полягли там. 429 зазнали поранень, 158 зникли безвісти, 300 опинилися в полоні.
У центрі Луцька поруч пам'ятного фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України містяни, чиновники, священнослужителі, рідні героїв спільно згадали в молитві тих, хто віддав життя за Україну.
Тих воїнів, які життя віддали за єдність і волю України в боротьбі з московським агресором, імена, Господи, яких Ти знаєш.
Там же, поруч фотостенду зі світлинами героїв, презентували й погасили благодійну поштову марку «Вічна пам'ять».
Голову Волинської обласної ради. Укрпошта вводить в обіг та проведе спецпогашення поштової марки «Вічна пам'ять».
Це особливий день та нагода всьому суспільству разом сфокусуватись на глибокій пошані та вдячності до тих, хто загинув у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Марка вийшла тиражем 500 тисяч, одна коштує 12, блок 75 гривень. Ця марка благодійна, адже 3 гривні з кожної перерахують у фонд підтримки дітей, що втратили на війні батьків. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
У волинянина Андрія Єдинака, який віддав життя за Україну, народився син. Дружина героя з новонародженим хлопчиком із пологового зустрічали побратими полеглого захисника, військовослужбовці ЗСУ та військовий оркестр.
Вітаємо! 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 Слава Україні! Героям слава! Дорогі друзі, ми всі разом вітаємо дружину героя Андрія, пані Раю і маленького Тимурчика. Щастя, добра, любові, многії і благії роки цій родині!
Тато немовляти, 36-річний Андрій Єдинак, мешканець села Лежниця Поромівської громади, загинув у червні цього року у самому пеклі війни під Бахмутом на Донеччині. Вічна пам'ять герою і мирного неба над головою маленькому Тимуру. Приревнував і палицею забив жінку до смерті. Трагедія трапилася 28 серпня в Маневичах. Про знайдений в будинку труп 45-річної жінки поліцію повідомила сімейна лікарка. Виявляється, померла жінка через ревнощі свого співмешканця. 65-річний волинянин, приревнувавши жінку, жорстоко побив її палицею. Від отриманих травм вона померла. Чоловіка вже затримали.
Зауважу, що він раніше не притягувався до кримінальної чи адміністративної відповідальності, і жінка до поліції щодо протиправних дій відносно неї також не зверталась. Наразі слідчі повідомили затриманому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі, і наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу тримання під вартою.
У Луцьку п'яний водій збив бабусю і втік з місця аварії. Трапилося це в понеділок, 28 серпня, на вулиці Домни Гордіюк. 72-річна лучанка переходила дорогу по нерегульованому переході, коли раптом її збив з ніг автомобіль «Рено Меган Сценік». Травмовану бабусю водій лишив на асфальті, а сам поїхав. Невдовзі його затримали. Виявляється, за кермом 44-річний лучанин був п'яний. Драгер показав понад 2 проміли алкоголю в крові. Порушникові загрожує до 3 років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 3 до 5 років. Триває слідство. Четверо молодих волинян намагалися втекти з України. Втечу жителі Нововолинська хотіли організувати вночі через недіючий пункт пропуску Млинище-Сліпче. Про будівництво цього переходу неодноразово повідомляв міський голова Нововолинська Борис Карпус. За словами голови Поромівської громади Олега Савчука, перехід Млинище-Сліпче не працює. Більше того, будувати його планів поки немає. Тому усім охочим залишити Україну посадовець рекомендує користуватися наявними пунктами пропуску. Нарешті державною у церкві села Доротище, що на Ковельщині, вперше провели престольне свято українською мовою. Божественну літургію очолив старший декан Ковельського деканату Волинської єпархії ПЦУ протоієрей Іоанн Бонис. Зауважу, що до Православної церкви України громада вирішила перейти ще на початку 2019 року, про це пише видання ВСН. Тоді, зібравши відповідні документи, через перешкоди з боку РПЦ до храму людям увійти так і не вдалося. Тож селяни змушені були ходити на богослужіння в різні приміщення. Останнім часом церквою слугувала бібліотека. Увійти ж у свій храм віряни змогли лише наприкінці березня цього року. Піднятися вище неба та побачити неймовірні волинські краєвиди. За цим їдуть туристи у Поромівську громаду, яка знаходиться на заході Волині та межує із Польщею. Саме там, у селі Поромів, звели гойдалку заввишки 11 метрів. Як нова локація вплинула на туризм у громаді та чому туди варто їхати, у сюжеті Марії Вавренюк.
Єдина на Волині та чи не найвища в Україні. Гойдалка у селі Поромів вже близько 2 років манить до себе туристів. Ми приїхали сюди у будній день, але все одно застали відвідувачів.
Дуже гарні такі позитивні відчуття, згадати дитинство <laughs> гарно, і дітям сподобалося.
Таке відчуття, як на гойдалці летиш. Ну, Хороше місце вибрали, сподобалось. Ще приїдемо не раз.
Ідея створити високу гойдалку з'явилася ще 3 роки тому, після того, як в громаді дізналися про подібну локацію на Закарпатті. Будувало цю гойдалку півсела. Долучилися місцеві підприємці та лісівники, які допомогли знайти високі сосни. Тож на досить бюджетну, але ефектну атракцію пішло мінімум витрат. Встановили гойдалку на одній з найвищих точок громади, навпроти недобудованої 10-ї шахти.
Це для нас така якби візитівка для цієї шахти, що от, можливо, якийсь інвестор приїде і він цю шахту купить, і буде вона працювати. Частинка надії того, що можливо так буде.
Реалізували задум із гойдалкою наприкінці 2021-го. Тоді не збиралися ставити рекорди, але так вже вийшло, що поромівська гойдалка обігнала закарпатську висотою майже 9,5 метрів.
У нас просто висока гойдалка, вона з 11 метрів 5 сантиметрів висотою, тобто і це для відпочинку, це не для рекорду.
Голова громади каже, не знає, чи поромівська гойдалка нині найвища в країні. Та й за таким статусом громада не женеться. Найперше хочуть вдосконалити місце відпочинку, яке так полюбилося і місцевим, і туристам.
Мангали поставили, там таке мінімально зробили, ну, культурили трошки, але ми не доробили те, що хотіли, але багато людям це подобається, багатьом людям подобається, і ще багато що плануємо там зробити, щоб було краще, цікавіше.
Завершити локацію завадила повномасштабна війна. З часом на території гойдалки планують створити багатофункціональну зону відпочинку, розмістити дитячі майданчики та проводити різноманітні заходи. А поки сюди їдуть гойдатися та відпочивати з сусідніх областей і навіть за кордону. Місце неодноразово відвідували представники іноземних делегацій.
Люди їдуть із Володимир-Волинського району навіть, із Нововолинського, і молодь ходить собі відпочивати. Ну, правильно, там ще треба допрацювати. Ну і, звичайно, треба, щоб трошки в людей, в наших в голову було, знаєте, щоб не мусорити. А так то їдуть, їдуть.
Але, як виявилося, про незвичайну локацію у самому Поромові знають ще не всі.
Я теж чула. Їхали діти якісь з Нововолинська і кажуть, ми йдемо на гойдалку. Кажу, так а ось же ж гойдалка. Я думала, що оце. Ні, каже, там, де гори.
То ви не знаєте, чи є гойдалка?
Я не знаю. Я не знаю, діточка.
Крім чудової локації для відпочинку, гойдалка стала ще й хорошим маркетинговим ходом. Завдяки її появі про Поромівську громаду знають не лише в Україні, а й за її межами. До слова, відвідати гойдалку можна у будь-який день та час безоплатно. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Більше новин ви завжди можете дивитися на нашому YouTube-каналі «Новини 12» у будь-який зручний для вас час. Дякую, що залишаєтесь з нами. До зустрічі вже у наступних випусках новин на 12-му. Будьте щасливі і бережіть себе.